Вправи для свіжого обличчя. Піднімаємо руки і ноги доверху, трусимо 20-30 секунд. Якщо можете хвилину, трусіть хвилину. Складаєте далі руку в такий ковшик, в чашечку і похлопування робите по ребрах, по підпашці, по руці. Має бути глухий звук. Глухий. Не має бути відчуття таких похлопувань, ляскань по шкірі. Має бути глухий звук. З іншого боку так само теж складаєте в таку чашку руку і хлопаєте. Повертаєте голову, відчуваєте, як розтягується м'яз. Видих, розтягується м'яз, вдих. Видих, розтягується м'яз, вдих. Видих, м'яз розтягується від шиї аж до плеча. Видих, розтягується м'яз, вдих. Видих, розтягується м'яз, вдих. Піднімаємо підборіддя доверху і під кутом тягнемося допереду, так, щоб відчували, як тягнеться передня частина шиї. Опускаємо підборіддя донизу, ззаді відчуваємо між лопатками, що щось натягнулося. Не піднімаємо плечі, дуже важливий момент. Тягнемося підборіддям під кутом 45 градусів. Не закидаємо голову назад. Опускаємо підборіддя донизу. Ще раз з цього ракурсу піднімаємо голову, так не закидаємо. Тягнемося підборіддям під кутом 45 градусів. Опускаємо підборіддя донизу, до ключиць тягнемося. Тепер вушко тягнемо доверху. Інше вушко тягнемо доверху, видих, вдих, видих, вушком догори, плече не піднімаємо. Видих, вушко тягнемо, вушко тягнемо догори, плече не піднімаємо. Рукою я просто показую, яким вушком я куди тягнусь, ви це не мусите повторювати. Витягуємо губи трубочкою максимально вперед, тоді максимально широко відкриваємо рота і в кінці зціплюємо зуби. І так повторюємо 10 разів. Витягуємо максимально губи допереду, максимально відкриваємо рот і в кінці зціпляємо зуби в штучній посмішці. Витягнули, відкрили, зціпили. Витягнули, відкрили, зціпили зуби. Витягнули губи, відкрили максимально широко рот, зціпили зуби. Надули щоки. Відчуваєте, як все розтягується. Розтягується, максимально сильно надули. Просто відпускаєте. Знов. Надули, все максимально широко розтягується. Відпустили. Надули, відпустили.
Фіксуємо кутики рота пальцями і бринькаємо губами. Губи мають легко рухатись. Не обов'язково вийде з першого разу, це нормально. Якщо не виходить, це говорить про те, що зажаті м'язи губ. Пробуйте, доки не вийде. Фіксуєте, бринькаєте губами, так, щоб губи розслаблено рухались. Напружуєте ніс, в процесі не морщите, так як я зараз між бровами. Для того, щоб не морщити, ставите очі, пальці на кутики очей і скорочуєте м'язи очей. Піднімаємо брови доверху, руки ставимо так, щоб вони фіксували лоб. Можна без цього. І рухаємо ще паралельно вушком вперед-назад. Якщо не виходить вушком, тоді можна от такий варіант замінити. Так, щоб ви добре відчували, як у вас рухається шкіра голови. Рухалися брови спереді, вушка ви відчували, що рухаються. Все, закінчили.